Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Вишки Бойка – це бурові газовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. У 2015 році, після анексії Криму, самопідйомні бурові установки були захоплені російськими військами та відбуксировані поближче до берегів Криму. А з початком повномасштабного вторгнення Росія використовувала вишки у військових цілях. На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі. Шлях до цілі для спецпризначенців особливо небезпечний. У відкритому морі вони практично як на долоні. Від російських літаків та безпілотників тут ніде не сховаєшся.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І, незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Літається хуяра, або наше крило.
Так, залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, який взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібно тому.
Врешті, катер з бійцями дістається до місця призначення. Море почало штормити, і невеликому гумовому катеру дуже складно пришвартуватися.
Самим складним, на мою думку, це було пришвартуватися і потрапити на цю платформу по одній простій причині. Море.